Допитайте усіх в'язнів з цього блоку.
Відкрити камеру двісті тридцять сім.
Що означає, його там не було? Я що, сліпий, Хенк?
Ні, сер.
Бачиш, написано Дюфрейн. Він був у камері, коли вимикали світло. Я хочу, щоб його знайшли.
Ворушіться вперед.
Я постійно бачу вас разом. Він тобі щось говорив? Ні, сер. Людина зникла, наче вітер.
Що він долбив цим молоточком тридцять років, нахуй?
І нічого не залишилось. Давайте в неї запитаємо. Може, вона нам розповість?
Давай, знімай вже.
Мене не обдуриш. Це змова. Проти мене до цього всі причетні. Навіть вона.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ну він що це молоточком захуячив? Ну ви що, прикалуєтесь?
В шістдесят шостому році Енді Дюфрейн втік із в'язниці Шоушенк.
Andy Dufresne escaped from Shawshank Prison.
То знайшли після нього лише брудний тюремний одяг, молоток для каміння.
Set of prison clothes, a bar of soap, they're worn down to the nub. Take a man six hundred years to through the wall with it.
Думав, що на риття тунелю знадобиться років так шістсот. Енді зробив це майже за двадцять.
Did it in less than twenty.
Бля, він же ж в камнях шарить, піздець.
Love geology.
Енді дуже любив геологію.